Міністерство війни замість Міністерства оборони. Очікується, що Дональд Трамп сьогодні підпише указ, який дасть початок перейменуванню Пентагону у Сполучених Штатах. Сам Трамп напередодні анонсував свою розмову із Путіним після розмови із Зеленським і європейськими лідерами. Сьогодні ж президент Сполучених Штатів запостив на Truth Social фотографію лідерів Росії, Індії і Китаю із текстом: «Здається, ми програли Індію і Росію глибинному темному Китаю. Довгих років щасливого майбутнього їм разом». Що це може означати? Говоримо зі спеціальною кореспонденткою ТСН в Сполучених Штатах Ольгою Кошеленко. Вона на прямому зв'язку з нами. Олю, вітаю. І давай почнемо із Міністерства війни. Чому і з ким збираються воювати Сполучені Штати?
Ну, ніби ні з ким не збиралися. Принаймні приходив до влади Дональд Трамп із словами, сказаними під час інавгурації, що наш успіх вимірюватиметься війнами, в які ми не вступимо. І Трамп постійно повторює, що вже закінчив 7 воєн, а хоче ще дві – російсько-українську і ізраїльсько-палестинську. Але так, численні джерела у Білому домі повідомляють про те, що сьогодні він підпише виконавчий указ за робочим графіком президента Сполучених Штатів. Це відбуватиметься близько 23-ї за Києвом і дасть початок процедурі перейменування міністерства або департаменту, як тут говорять, оборони на війни. Це фактично підтвердив і сам майбутній міністр війни Піт Хегсет, який у мережі X перепостив відповідну новину із своїм текстом «Департамент війни». Чому вони так вирішили? Трамп раніше заявляв, що він вважає цю назву політично правильною, бо, мовляв, до 1949 року відомство саме так і називалося, і тоді, як стверджує Трамп, Сполучені Штати виграли дві війни – Першу і Другу світову. Щоправда, після завершення Другої світової міністерство і справді перейменували саме на оборони, щоб підкреслити, що Сполучені Штати сфокусовані на мирі, а не на війні. Для остаточного перейменування потрібно буде ще схвалення Конгресу і, звичайно, кошти. Наведу такий приклад. Попередня адміністрація ще за часів Джо Байдена перейменувала кілька військових баз. І на всі організаційні зміни пішло 39 мільйонів доларів. Щоправда, гроші витратили дарма, бо чинний міністр оборони це рішення скасував і все поміняв назад.
Ну, хотілося б сподіватися, що це допоможе у рішучості зупинити російську агресію проти України. Трамп анонсував, що говоритиме з Путіним незабаром. Чи відомо, коли і про що, власне?
Так, але вчора Трамп сказав, що перебуває у прекрасному діалозі з Путіним і невдовзі з ним говоритиме. І сьогодні запостив на Truth Ось цю фотографію, картинку, про яку ти вже згадувала, Путін, Моді та Сі Цзіньпін разом. І від себе він написав такий текст. Здається, ми програли Індію і Росію глибинному темному Китаю довгих років щасливого майбутнього їм разом. Кінець цитати. І це вже не перший подібний допис, принаймні цього тижня. Раніше, у день, коли Сі Цзіньпін приймав військовий парад, на якому зібрався увесь клуб диктаторів, Трамп публічно написав, що просить Сі передати вітання Путіну і Кім Чен Іну у час, коли вони, цитую, змовляються проти Америки. Скарги на втрату Індії з боку Трампа виглядають не дуже адекватно, бо саме він наклав на Індію 50% тарифів, після чого прем'єр-міністр Індії Моді поїхав до Китаю, з яким його країна не просто конфліктувала, а перебувала у стані військового протистояння. А от Путіну Трамп справді виявляв численні знаки пошани, зустрівся з ним на Алясці з почестями. І от тепер така зрада. Але коли буде телефонна розмова Трамп-Путін, наразі невідомо.
Ну, але у будь-якому разі ця телефонна розмова відбуватиметься за наслідками тієї, що відбулася напередодні. Трамп, Зеленський, європейські лідери. Чи відомо вже досконало, про що, власне, домовилися там?
Так, але офіційно про це Білий дім не повідомляв, не було жодних публічних заяв про цю телефонну розмову, але з посиланням на джерела у пресі з'явилася інформація, ніби Трамп у цій розмові сказав європейським колегам, що вони мають припинити купувати російську нафту. Мовляв, за один лише рік Росія заробляє на цьому 1 мільярд 100 мільйонів євро, а також, що треба посилити економічний тиск на Китай. Чи готовий сам Трамп до рішучих кроків запровадження, наприклад, санкцій проти Росії, поки він не виявляє жодних сигналів щодо цього. Увесь тиждень пройшов під знаком ще кілька тижнів, які йому потрібні, і тоді, мовляв, усі побачать, що щось відбудеться. Тим часом NBC News сьогодні з посиланням на джерела в адміністрації президента повідомляє у своєму матеріалі, що песимізм Трампа стосовно врегулювання війни дедалі зростає, і президент Сполучених Штатів, мовляв, як ідеться в матеріалі, не хоче руйнувати свої стосунки з Путіним, про що не раз говорив своєму найближчому оточенню. І те, що він вільно спілкується з обома, так би мовити, таборами, Трамп вважає своєю перевагою. І саме тому він не хоче запроваджувати санкції проти Росії. Окрім того, приклад Індії засвідчив, що санкції проти неї штовхнули країну в обійми Китаю, що не входило у плани Трампа. Європейське джерело на умовах анонімності також сказало NBC, що розчароване тим, що адміністрація Трампа не запроваджує нових значущих санкцій проти Росії, які могли би посприяти припиненню цієї війни. Алло.
Дякую, Олю. Словом, бачимо, що настрої Трампа хиткі, як маятник, і нам, власне, залишається обережно, але таки гнути свою лінію. Дякую. Спецкор ТСН в Сполучених Штатах Ольга Кошеленко була на прямому зв'язку з нами.